Під головуванням директорки краєзнавчого музею юрба прилучан рухається вулицею Котляревського, завертаючи на Соборну. Біля кожної пам'ятки місцевої архітектури Тетяна Зоць зі своєю екскурсійною групою зупиняється і розповідає історичні факти.
Василь Тарновський і Володимир Тарновський. Власне, Володимир Тарновський, він був членом наглядової учительської ради. Ось, і вони мали маєток по вулиці Соборній. Вулиця Соборна, тому що вона йде якраз через основний собор міста.
Для більшості прилучан це не новина. А от архітекторам зі Львова послухати історії Тетяни Зоць дуже навіть цікаво. Сюди вони приїхали у рамках реалізації проєкту «Рестарт», в якому бере участь міська центральна бібліотека.
Сьогодні у нас така неординарна зустріч, у нас екскурсія по місту, і архітектори зі Львова будуть говорити про наше місто, про тенденції нашого будівництва, про е, можливості розвитку якогось. І я думаю, це буде цікаве спілкування і з їхнього боку, і з нашого.
На екскурсію, організовану бібліотекою й музеєм, завітав і місцевий краєзнавець, який з присутніми поділився своїми згадками про річку Муховець, яка колись перетинала вулиці міста і яка на початку шістдесятих років минулого століття пішла під землю.
шістдесят дев'ятий рік ми ще ходили, і там перед цим навіть на крижинах люди могли там кататися, діти маленькі. Так,
А ви з цього мікрорайону?
ні, я з центра, але ходили сюди гуляти, як, як, як малі діти. Так, ну, я пам'ятаю, Муховець я застав його. Місток був такий, отам за будинком, де була синагога, де кінотеатр старий. Якраз от де був літній кінотеатр, за ним сразу ж протікав Муховець.
Далі вниз за Муховцем розташувався неоготичний будинок Шкуратова, у минулому четверта школа.
А сама споруда по собі цікава тим, що ось на фасаді маємо таку вежу е, з шпилем. Тут, до речі, в роки Другої світової війни знаходилося гетто. Теж дуже страшна подія, тому що і збереглися, власне, тих людей, які були і залишилися живими, тому що коли їх вели на розстріл до Плескунівського яру, ось, то їх вели по вулиці Гоголя, потім, е, точно не скажу, чи по, звертали вже по, по Ярмарковій, виходили на Київську, то деякі тікали. І ці люди врятувалися і потім написали спогади про те, як тут гвалтували дівчат. Е, особистий там є розповідь таке, що на ранок вона, дівчина, повісилася. От, е, як вони працювали, в яких умовах знаходилися. Тобто це був жах. Це єдине гетто на всю Чернігівську область тут знаходилося.
Нині ця будівля знаходиться в аварійному стані, потребує капітального ремонту та грошових вкладень. Однак, на думку архітекторів, ці питання можна вирішити швидко.
В Європі, наприклад, що би зробили з такою будівлею? Часто віддають це під сквоти якимось художникам безкоштовно. Так, ви приходьте сюди, робіть тут життя. Після того, як є якесь життя, сюди сходиться молодь, так? Відкривається маленька кафешка, і воно починає потрошки оживати. Однозначно, зовнішній вигляд не треба міняти, тому що так, як вона запроєктована і виготовлена, То є добре, тим більше, що вона в цеглі вся. Цегла – це такий матеріал хороший, який має таку благородну старість. І цегла з часом стає тільки краще. Тому тільки взяти ганчірку і це все відмити, замінити скло, розумієте, і це відразу стане дуже приваблива будівля. Я кажу, є багато хороших прикладів, де немає коштів на відновлення всієї будівлі, але можна, наприклад, підсвітити її правильно. Це буде коштувати зовсім маленьку якусь кількість грошей, але вже проходячи повз, фотографії і так далі, всі вже такі будуть, нічого собі, у нас є такий цінний об'єкт.
Познайомивши гостей з будинком Шкуратова, Тетяна Зоць через вал повела всіх на площу Іосифа Білгородського до старовинних храмів, які стали фінішною точкою у цій екскурсії.
На жаль, проживаючи в Прилуках і так пов'язуючи своє життя з культурою і розвитком міста, все-таки отакими околицями ніколи не довелося проходити. Весь час тут центр, екскурсії теж по нашому дитинцю, все відоме таке зам... цікаве, історичне, а от саме оці куточки, ця глибинка Прилук, яка, здається, зараз занепадає, яку б хотілося, в яку б хотілося вдихнути життя, звичайно, це дуже цікаво.
Сподобалися певні будівлі, які залишилися, хоч вони там в, ну, виглядали там в аварійному стані або там просто в поганому якомусь. Але вони насправді були дуже красивими, дуже цінними.
До речі, з порожніми руками львів'яни додому не поїхали. На пам'ять від краєзнавчого музею їм було презентовано історичні видання про Прилуки.